У кожного з нас є своя заповітна мрія, яку можна здійснити, якщо ми наважимося зізнатися у тому, про що мріємо, і якщо зможемо довіряти власному зізнанню. Саме зізнатися – ось що буває зробити найважче. Твердження, яке проливає світло на ситуацію, часто може відкрити канал. Чудовий приклад «Я знаю, що я знаю» або «Я довіряю своїй інтуїції». Будь-яке з них рано чи пізно дасть нам підказку, в якому напрямку рухатися, і ми чимдуж почнемо цьому пручатися. Насправді зрозуміти цей опір зовсім не складно. Ми не звикли думати, що Божа воля і наші мрії можуть збігатися. Натомість ми сліпо повірили у те, що говорила нам культура. Мовляв, цей світ – долина сліз, нам судилося бути покірними все життя, а потім померти. А правда в тому, що нам судилося бути в достатку і жити. Усесвіт завжди підтримає позитивні дії. Наші найзаповітніші мрії – це і є Божа воля на наше життя.